Усім привіт! Мене звати Олександр, і я сьогодні вам розповім про шляхетну постать історії України другої половини 16-го, початку 17 століття. Київського хорунжого, власника Брусилівського ключа Якова Яцька Бутовича. Коли народився Яків, наразі невідомо. Відомо, що його рід мав татарське походження. Предки татари свого часу перейшли на службу до литовських князів, прийняли православну віру та отримали землі на Поділлі та Волині. Яків в юнацькі роки став вірним воїном українського магната князя Василя Константина Острозького та отримав за вірну службу звання старости Константинівського. Дізнавшись про те, що в Київському воєводстві є землі, які належать його тітці Пелагеї, маєток Брусилів, він негайно їде туди та добивається права власності від короля Речі Посполитої Генріха II Валуа на Брусилівський ключ. 10 років тривала паперова та судова війна між Бутовичем та Києво-Печерською лаврою, якій заповіла Пелагея Брусилів. Яцько заплатив навіть викуп за маєток настоятелю лаври Іоні Деспотичу. Та, як зазначив український історик Володимир Антонович, ці гроші десь зникли, і зник сам архімандрит. Останню крапку в цих баталіях поставив польський король Стефан Баторій, який в 1585 році визнав Брусилів та околиці власністю Яцька та надав частині містечка магдебурзьке право. Яцько починає розбудовувати Брусилів, будує замок, церкву, проводить ярмарки та базарювання, розширює межі Брусилівського ключа, запрошує до себе на службу запорозьких козаків, разом з якими веде запеклу боротьбу з татарами, які намагалися кілька разів розорити Брусилівщину. Він стає справжнім охоронцем української землі. Не пориваючи зв'язку з князем Острозьким, разом з ним приймає участь в сеймах Речі Посполитої, виїздить на сторожову службу прикордоння на заклик українського магната. Іван Огієнко називає Яцька Бутовича заможною, хазяйновитою та войовничою і впливовою людиною свого часу. Яцько був багатодітним батьком. Своїх синів він відправив навчатися до Замойської академії, де навчалися діти православних шляхтичів Речі Посполитої. Зберігся заповіт Якова, датований 1604 роком, який, ймовірно, і є роком смерті брусилівського шляхтича. Свої маєтки, статки він розподілив між дружиною, синами та доньками. Поховали його в родинному склепі біля Воскресенської церкви в Брусилові.